Електронний концтабір Росії.
Завантажити додаток Facebook – це теж є незаконним.
Як українські дрони змусили Кремль рятуватися?
Вот так и интернета нет ни у кого.
Якими молитвами та реп-уроками в школах тепер відганяють наших пташок?
Если в небе дрон завис, словно злая муха.
Та чому цифровий гулаг не допоможе росіянам?
Дістались до Орська, дістанемося й до Омська.
Факти тижня про цифрову стіну Путіна, за якою він ховає свій чебурнет.
Он нам и нахуй не нужен, интернет ваш.
Тиха ніч у російській глибинці переривається дзижчанням українських дронів,
Вон, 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 вон козел летит. О!
автоматними чергами та обов'язковим фільмуванням ударів наших безпілотників.
Стреляли, стреляли, не попали, подорвался завод.
Кількість таких ударів по об'єктах у Р Ф б'є рекорди.
Дістались до Орська, дістанемося й до Омська, де знаходиться е, найбільший в Росії нафтопереробний завод.
Паніка наростає, місцева влада метушиться. По телевізорах ролики, як правильно ховатися від дронів.
При взрыве ложись на землю и закрывай голову руками.
Поліціянти пишуть для дітей бойовий реп.
Если в небе дрон завис, словно злая муха, спрячься у стены, пригнись, это хорошо для духа.
У Башкірії злих українських птахів відганяють хресним ходом. У Тюмені збирають резервістів, видали форму, поставили в поле і стій, охороняй нафтобазу.
Главное отличие резервиста от военнослужащего по контракту считается то, что он совмещает свою трудовую деятельность с нахождением в резерве.
Чим резервісти збиватимуть дрони – загадка, адже зброю їм не видають. Не вистачає П П О перекрити величезну кількість об'єктів, перекриємо навігацію дронів, вирішують у Міноборони Р Ф. Адже Б П Л А, зокрема, можуть наводитись на ціль через сигнал з вишки мобільних операторів.
Дрон, ну це такий можна порівняти зі літаючим смартфоном, туди вставляється просто сімка, він бачить все, що навколо нього знаходиться, і відповідно може це коригуватися через підключення до мобільних мереж.
Справжній жах у окупантів через використання російських же сім-карт викликала операція С Б У «Павутиння». Росіянам і так продавали сім-карти за паспортом, а тут у Еф Ес Бе взагалі запалало. Щоб українські дроноводи не використовували російські сім-карти, вводять так званий режим охолодження. Якщо сімка була неактивною сімдесят дві години чи перебувала у роумінгу, її блокують.
Розблокувати можна в будь-який момент після авторизації за допомогою капчі, яку надішле оператор. Також є можливість зателефонувати в кол-центр і зняти обмеження, ідентифікувавшись телефоном.
Але навряд чи це допоможе росіянам, каже експерт з кібербезпеки.
Але ж далеко не завжди українські дрони стартують з території а, України. От операція «Павутина» показала нам, звідки вони стартують, безпосередньо біля об'єкту ураження.
Та й взагалі і дрони, і ракети можуть використовувати мобільний зв'язок як одну з допоміжних, а не основних систем навігації та наведення.
Вона має подвійні ключові е, можливості, які надають нам дублюючі характеристики.
Відбувається і перемикання, якщо на використання однієї системи навігації здійснюється, наприклад, спуфінг по джі пі ес, от, то, в принципі, можна перемкнутися і на китайську Beidou, от, навігаційну систему.
Контролювати кожну сімку – це як ловити комарів сачком, тому в Кремлі вирішують діяти радикально. За принципом «болить голова, відрубаємо її зовсім». Така спроба вже була, вирішили повторити.
На дев'яте травня у Москві повністю вимкнули весь е, мобільний інтернет на весь день, а, просто щоб унеможливити взагалі в принципі е, таку можливість.
Тепер майже кожне російське місто відчуває, що таке життя без мобільного інтернету. Статистика вражає, тільки влітку зафіксовано понад дві тисячі таких шатдаунів. Від Владивостока до Калінінграду смартфони перетворюються на цеглу, а по рації вівсяне печиво не продемонструєш.
Овсяное, пожалуйста. Овсяное. Помнишь, я тебе в коробочках показывал овсяное печенье?
Почему по рации я не могу видео показать?
Але якщо всюди інтернет то зникає, то з'являється знов, у Ульяновську його вимкнули взагалі. І бореться російська влада не з дронами, а з тими, хто фільмує результативні удари наших сил оборони.
Мобільний інтернет – це швидка передача даних з вашого з камери вашого телефону е, в телеграм-канали, які будуть показувати, як щось у росіян зривається.
Але вимикаючи мережу, росіяни осліплюють і самих себе. Бо як нема навігації у дрона, так немає і зв'язку між вогневими групами, які намагаються його спіймати. Так звані зет-блогери виють білугою.
Абсолютно параноїдальне рішення. Вимкнений інтернет заважає організації П П О. Мережа мобільних вогневих груп стає розрізненою. Кожна працює сама на себе.
Але проблеми у мисливців за Б П Л А – це лише верхівка айсбергу. Без зв'язку залишаються і ті, хто його вирубає.
Вони ж, вимикаючи мобільний інтернет до всього міста, вони вимикають його і для Росгвардії, і для своїх чиновників, і для якихось каральних структур, для поліції, для Еф Ес Бе.
Тобто росіяни стріляють собі в ногу, а дрон все одно долітає. І це ми бачимо по вдалих влучаннях.
Попал!
Тоді навіщо цей цирк? А ось тут починається найцікавіше. Схоже, боротьба з Б П Л А – це лише зручна ширма.
Всякі людожерські режими, вони намагаються боротися з інтернетом. І більше того, на Росії це ось навчання на відключення інтернету, так званий чебурнет створити. Були ще десять років тому, п'ять років.
Кремль під шумок тестує давню мрію Путіна – чебурнет, повну ізоляцію російського інтернету від світового. І Ульяновськ лише початок. За наказом Еф Ес Бе доступ до мережі вимикатимуть кому завгодно і наскільки завгодно.
Они со следующего года будут иметь доступ к тому, чтобы сделать вот так, и интернета нет ни у кого. Отключить его полностью.
А далі привіт, Китай! Саме туди за досвідом їздять путінські емісари. Піднебесна створила свій великий китайський фаєрвол.
В Китаї, так би мовити, там все чітко. Є один вхід і нема виходу. <laughs> Воно так можна сказати. І цей вхід, він контрольований.
Фейсбук, Телеграм, Гугл, там про таке не чули, розповідає нам дівчина, яка, перебуваючи в Китаї, відчула на собі, що таке повна відсутність демократії.
То я коли приїхала, я починала там у своїх знайомих казати, давайте пошукаємо у Гуглі, і вони такі, а що це? А що це? Я розуміла, що пояснювати, що таке Google, ну, це неможливо. Це простіше просто там почати вчити китайську і все.
Поліцейський може запросто зупинити вас на вулиці і перевірити телефон. Не дай Боже, побачить ворожі додатки.
Завантажити додаток Facebook – це теж є незаконним, тому що в Китаї немає Фейсбуку там. Тобто, якщо у вас побачать якісь додатки на телефоні, це вже є привід для того, щоб або штраф паяти, або навіть посадити.
Саме цього прагне дідусь Путін – повний контроль над тим, чого він боїться.
Интернет ставит, интернет! Он нам и на не нужен, интернет ваш!
Тож, поки українські дрони розносять російські ен пе зе, Путін будує навколо своїх підданих високий цифровий паркан.
Это называется электронный концлагерь.
Росіяни так мріяли повернутися в Радянський Союз, і їхнє бажання здійснюється. Тільки замість залізної завіси тепер буде електронний концтабір. Костянтин Павлов, факти тижня ictv, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Раби не ми.
Вони б хотіли їх відправити у колгоспи, радгоспи.
На картоплю, виготовлення снарядів чи риття окопів.
Спросите каждого второго. Мы не готовы после работы выйти на два часа помочь?
Як кремлівська влада змушує своїх громадян рятувати економіку?
Ну і в тому числі методи примусової праці.
Та новий гулаг для росіян.
Росіяни мають звикнути.
Для кого насправді готують наново відкриті колонії?
Велике сталінське будівництво, Біломорканал, канал Москва-Волга, Магнітка. Все це було, по суті, зроблено руками в'язнів ГУЛАГу, через який пройшло понад сім мільйонів людей і які були, по суті, безправними рабами режиму, бо завдяки ним система майже не давала збоїв. І, схоже, колесо історії готується зробити черговий оберт, бо вже тепер російські пропагандисти починають виправдовувати примусову працю. Все для фронту, все заради перемоги. У часи Другої світової це гасло придумала радянська влада.
Работать за двоих и за троих. С меньшим количеством рабочих давать больше продукции для фронта.
Нині окупанти знов перелаштовують економіку на воєнні рейки і у намаганнях долучити росіян до виробництва снарядів знову беруться за знайомі випробувані рецепти.
Спросите каждого второго. Мы не готовы после работы выйти на два часа помочь, пока это все идет. Если надо.
Масова мобілізація, втеча громадян за кордон і міжнародні санкції боляче вдарили по російській економіці, а тому, ймовірно, Кремль не бачить іншого способу уповільнити її неминуче падіння, аніж примусово залучити до праці нових робітників.
Росія намагається випробувати ті методи, які колись, які, здається, як хтось там розказав, виявилися ефективними. І в тому числі методи примусової праці.
Британська розвідка припускає, росіян потроху готують до того, що рано чи пізно вони можуть працювати більше і безкоштовно задля забезпечення потреб армії. Поступово та геть не ненав'язливо цей процес вже розпочався. Ось тут, в одному з російських П Т У, студенти на уроках праці добровільно примусово шиють військову форму, звісно, під гаслами патріотизму.
Ми Ми вітаємо, і у нас є такі учні, які у позаплановий час.
І далі більше. Ввести шестиденний робочий день. Із таким закликом до російського міністерства праці нещодавно звернулася Асоціація підприємців. Все начебто для того, аби піднімати з колін російську економіку. І таке в історії вже було. І з одним вихідним днем працювали за часів Сталіна. Примусова праця була скоріше правилом, ніж виключенням.
Не можна просто так захоплюватися Сталіним і не виконувати вимог життя в, в такому в сталінському гулагу. Тому росіяни мають звикнути, що, як кажуть, бійся своїх бажань. От зараз їхні бажання до них повертаються в такий от викривлений спосіб.
Вокруг стального костяка чекистов сплачивался цвет советских инженеров.
Тоді це називалося гулаг – система таборів, яких засуджених задіювали на важкому виробництві, будівництві чи видобутку.
Паралельно з цим існували трудові табори і добровільно-примусові поїздки школярів та міської інтелігенції до колгоспів.
Все це дикунство, як би воно не називалось, як би воно не прикривалось там Карлом Марксом, Фрідріхом Енгельсом, якимось ще, воно, по суті, є своєї первісне і рабовласницьке. І те, що Росія намагається це відновити, це ніякий не, не якась гілка прогресу.
Та це було тоді питання, за яким сценарієм події можуть розвиватися нині. Це одна з майже трьох десятків виправних колоній Пермського краю Росії. Сьогодні сюди запрошують журналістів, демонструють зразковий порядок. А сімдесят років тому людина потрапити сюди могла лише в якості конвоїра чи ув'язненого. Кілька з цих місцевих колоній, які раніше належали до системи ГУЛАГу і не використовувалися за часів путінської Росії, п'ять років тому знов, так би мовити, відкрили свої двері. Можливо, припускає колишня депутатка Російської Держдуми Марія Максакова, це і є підготовкою до примусової праці для незгодних політикою Кремля.
Они, может, и планируют наиболее
Там вони, напевно, і планують найбільш незгодних, так би мовити, опозиційно налаштованих, яких вони тепер мають намір виловлювати у великих кількостях і кудись садити.
э, сажать.
Але до якої праці при цьому можуть змушувати? Як варіант, виготовляти зброю або боєприпаси, але цей процес надто ускладнився з часів Другої світової, тому швидше за все буде інший перелік.
Наприклад, риття окопів, будівництво бліндажів. Я думаю, що зараз це цілком можливо, коли повитягують доцентів різних, там, докторів наук, умовно кажучи, вчителів, кого завгодно, людей цивільних професій, і змусять їх їхати будувати оборонні споруди.
Ще один варіант примусової праці може бути на кшталт тодішніх поїздок у колгоспи, приміром на картоплю. Бо ж сучасним росіянам заморські курорти вже не світять через нову залізну завісу.
Сейчас, видимо, их все равно девать некуда.
Зараз їх все одно подіти нікуди, і тому, напевно, вони б хотіли їх відправити у колгоспи, радгоспи. Там, напевно, на якомусь некваліфікованому, нескладному виробництві вони можуть там побути замість відпустки.
Масові репресії проти опозиції і великі тюремні строки за дописи в соцмережах – реальність сьогоднішньої Росії. А тому, каже політтехнолог Тарас Березовець, сумнівів у тому, що новий сучасний гулаг вже розпочав своє існування, немає.
Наприклад, в російській столиці, в Москві, введена давно система оцифрування облич і їхнього розпізнавання. Там встановлені десятки тисяч камер по всій російській столиці, і зараз не можна зробити нічого проти влади, не потрапивши в поле об'єктиву цих камер. ГУЛАГ повернувся. Те, що він став цифровим, сутності його не міняє.
У такій відбудованій системі чим далі, тим дужче можуть закручувати гайки.
А, с этой точки зрения у них
І з цієї точки зору у них є ще, напевно, що додати до нинішнього кримінального кодексу, як його посилити, оскільки, в принципі, ця система йде якраз у бік репресій.
Перший сталінський гулаг остаточно припинив своє існування одночасно з розпадом ес ер ес ер. А от скільки існуватиме нинішня репресивна машина Російської Федерації, залежатиме від того, скільки буде цей режим. Павло Васильєв, «Факти тижня», ictv. Єдині новини.